Который приводит вратаря.
Збірна України завершила свої виступи на чемпіонаті Європи на стадії чвертьфіналу.
Впечатление, что он не Монако партнера. Тем не менее, главное, Украина выигрывает латвийцев 4-2.
Команда Геннадія Лисенчука у серії післяматчевих пенальті поступила збірній Азербайджану.
Ну и обращаю ваше внимание на окончание. Ну, я считаю, что в этой ситуации
Основний час гри завершився бойовою нічиєю 3-3. За 12 секунд до фінальної сирени Валерій Легчанов міг принести перемогу українцям, однак його удар з 10-метрового прийшовся над перекладиною.
пока просто можно быть доволен двумя ситуация здесь действительно,
У серії післяматчевих пенальті у воротах українців з'явився ураганівець Владислав Корнєєв, але його досвід не допоміг синьо-жовтим.
начиная с финала
Бразильці Азербайджану з точки били влучно, а за Україну не забили Максим Павленко і Сергій Чепорнюк.
1-0. Запаниковали в этой ситуации защитники.
У підсумку 4-2 і далі проходить Азербайджан, а Україна відправилась додому.
В этой ситуации то ли автогол, то ли все-таки мяч.
Так само, як одні з фаворитів Євро-2010 збірні Росії та Італії, які також поступилися у серії пенальті, відповідно іспанцям та чехам.
Сложно сказать. Наверное, если бил в створ ворота, получается так. Башар.
Четвертим півфіналістом стала збірна Португалії, що розгромила сербів 5-1, і тепер на шляху до фіналу зустрінеться з Азербайджаном.
Тем не менее, 4-2 Украина выигрывает эту встречу. Сейчас мы увидим.
Діючі чемпіони Європи, іспанці, у четвер зіграють з Чехією.
Из в эту ситуацию Норм, который этот мяч летел центра, но с другой стороны был и близко, и очень сильный был удар у Гасила.
Матч за третє місце і фінал першості Старого світу відбудеться у суботу. Національний чемпіонат України поновиться наступного тижня.
А тот самый гол, кстати. Раз касание, два касания, три, четыре.
6 лютого у Львові відбудеться центральний матч 17-го туру «Тайм Шахтар».
Замечательно.
Того ж дня третя команда вищої ліги «Ураган» гратиме у Луганську проти місцевого ЛТК.
Замечательно, абсолютно гол.